Хочу розповісти про книгу «Жага до життя». Е, Ця, ця невероятна книжка мені дуже сподобалась, тому що вона дуже емоційна та дуже прикольна.
Мені сподобалася ця книга тим, що там показано наполегливість та тим, як головному герою хочеться е, дійти до своєї мети. В книзі було розказано про двох персонажів, але один, лише один з них головний. Герой, головного героя бросив е, другий персонаж з початку книги.
Він був, е, він його бросив, тому що вони іскали сокровища.
Головного героя кинув його і е, саме в той момент, коли той був в поганій ситуації та зламав ногу.
Мене, мені вона сподобалась, тому що там багато якихось інструментів, які дуже допомагають, та психологічні, е, психологічні, як, е, та як люди поводяться в е, тяжелих ситуаціях.